Все залежить від ситуації.
Если это необходимо для обороны этого района.
Да, все залежить від ситуації. Якщо, якщо школа десь там у заглибині, а вогнева точка зазвичай потрібна так, щоб панувати над іншим, то немає сенсу її розташовувати в школі.
Садик. А? Не, ну, лучше раз нормально они полили.
Ось, але якщо школа буде займати вигідну позицію, то її розташують у школі. Ну, тобто, тут уже пляшуть не від назви будівлі.
Вторая рота говорила.
Зачистка выглядит так, что распределяются, грубо говоря, люди там на, на несколько колонн, там нарезаются им участки ответственности и начинают заходить в каждый двор, в каждый дом.
В Попасну заходили е, трьома колонами.
Да, да. Ну, одна, одна.
Одна строго з півночі, інша з півдня, а ми заходили з корнетом з цією Самігом. Заходили, як би це так сказати, із, із заходу ми заходили, з заходу, так.
С, с севера мы заходили. А с запада заходили?
Ось трьома колонами.
Мы с севера заходили.
Потім дві колони з'єдналися, і чистка відбувається так. Попереду йдуть Б Т Ри. Ось. Вони контролюють пространство попереду, простір попереду. А за БТРами йдуть люди колонами. Одна права, інша ліва. Проходять певну відстань і там далі житловий сектор починається. Група пішла, пішли, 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 пішли. Перевірили кілька будинків, повернулися, просунулись вперед, знову пішли, перевірили і так отак постійно, постійно, постійно просуваючись, дійшли до центру міста. З того боку назустріч також, так от. Потім кілька груп пішли паралельно, рухаючись також. Насправді потім ще кілька днів треба працювати вже оперативним групам, інформацію яким дає місцеве населення щодо там, кого вони помітили, як було раніше і так далі. Де вони вказують на тих, на тих, на тих, на тих, на тих людей. Трошки вже починаються поліцейські функції. Оцим зараз займаються отут зараз, сьогодні. В принципі, їздять там, де говорили. От приїхав хлопець на велосипеді і говорить, що вчора на території автобази була велика кількість бойовиків. Ми поїхали і дізналися, що насправді вчора вирушила колона на Луганськ, сорок машин з мінометами, з усім. А зараз там чистенько, все прибрано.
Нас встречали, я вам честно скажу, блин, как освободители. Причем не то, что там это, ну, честно скажу, это, блин, это не передать словами просто, реально не передать словами просто. Плакали, обнимались, крестились, ну, это, честно, я, я не могу просто это передать словами. Вот просто не получается. Они пять дней, пять дней они сидели в подвалах. Питались чем было, воды, в общем-то, не было особо, скажем так, то есть то, что из колодца могли достать, а те, которые в таких домах многоэтажных, то того не было. Вот. Там было, был просто страх. И они все спрашивали, ну, когда же все закончится? Неужели все закончилось? И им говоришь, что да, все закончилось, да, все нормально будет, не переживайте, все будет хорошо. Они ожидали каких-то там массовых чисток, репрессий каких-то ужасных. Там. Говорили, что всех позабирают в какие-то концлагеря, там расстрелы будут. Ну, это, это то, что мне реально говорили. Там, меня спрашивали, а вы сами откуда? Я, блин, говорю, блин, говорю, я с Харькова, блин, ну что дальше? Там есть ребята, да, есть ребята с Донецка, с Мариуполя, Бердянска, блин, с Днепра, откуда только нет.
І, до речі,